Добрий день, у нас вже вечір, темніше. Я грію. Все вже посіяно, все. Цибулька. Ось вже грію. Виходжу до вас із таким запитанням. Хочу зробити канал на Ютубі новий. На тому каналі буде вирощування круглий рік помідорів, огурки, кавуни, цибуля на перо, крумплі, пасуля і солодка кукурудза. Так що буду робити канал, як я зроблю канал, я там ссылку на нього скину. Там не буде ні мотоблока, ні нич. Там буде сугубо вирощування. Буде якими препаратами я буду експериментувати цього року, бо цього року я буду дуже повно препарату купляти, щоб дивитися, які працюють з помідорами та й з огурками. Та й капуста.